Так, ось, друзі, хочу отакі спробувати. Shad Impact кейтечівський. На першому закиді ось клювання і, блін, гарний окунь. Ого. Ого, загибаєте, бачите? Ну без клювання клюнув. Дюймики і такий горбач. Це просто реально. Дивіться, 545. Пішов. Супер. Є, друзі, ось. Ось і він, горбачик. Бачите, приманка, де прям в шахті жадно так, жадно з'їв козявку. Друзі, всім вітаннячка. Ось знову йду за окунями-горбачами. Вчора так суперово відловився, реально так кайфанув. І ось просто, ну, захотілося сьогодні теж приїхати. Тим більш сьогодні така класна погодка. Вітру немає, правда, такі зараз температура десь близько нуля. Ну, головне, що вітру немає і класно ловити. Сподіваюся, що сьогодні окунь порадує клюваннями. Декілька годин сьогодні половлю. Думаю, щось ми піймаємо. Йду на своє місце. Так, ну що, друзі, вже біля води зібрав свій комплектик і буду зараз починати ловити. Сьогодні взяв свого імпульса тестом 2.10. Вчора я ось з суаркою ловив, ну, чесно кажучи, якась вона така сильно лапшиста і не дуже мені сподобалась, тому сьогодні взяв свого імпульса тубулярного, такого злого. І, ну, як на мене, він реально якось мені більше сподобався, цей імпульс, чим ота суарка, яка, ну, коштує в 2 рази дорожче. Зараз чіпляю приманочку. Сьогодні хочу спробувати якісь інші приманки. Побачимо, як буде окунь клювати.
Так, ось, друзі, хочу отакі спробувати. Shad Impact кейтечівський. Це такий типу слаг, двохдюймовий, пасивочка. Вчора козявка в мене працювала непогано. Ну, сьогодні хочу такого плану спробувати Keitech оцей. Він такий весь в маслі. Я в три пакети його, і то оця олія просачується. Класний такий. Так, і зараз буду під них шукати якісь гачки офсетні. Відкритих у мене таких, ну, під 2 дюйма великих немає, а офсетний зараз, я думаю, щось знайдемо. Так, я думаю, оце отакі гачки якраз підійдуть. Офсетничок. Другий номер під 2 дюйми. Ось, друзі, як класно став оцей гачок. Реально, як тут і був. Ну, зараз. Так, 3 грамчики. Сьогодні ось таку паличку буду використовувати від Дніпро-Свинець. Вони набагато, якби, ну, далі летять краще, чим джигріг. І по дну якось вона, мені здається, краще проходить. Оця паличка. І робить таке ще невеличке мікрозависання приманки, що спокушає окуня на клювання. Ось така в мене снасточка. Ну, будемо пробувати зараз. Роблю такі довгі-довгі паузи. Після от таких мармадрочика і пауза такі 2-3 секунди. І реально от в кінці оцієї паузи буває такий дудух, удар підбирає з дна приманку окунь. Тобто крупний окунь, він так, ну, треба його давати більше паузу, щоб спокусився він. Він набагато хитріший, чим дрібний окунь. І клює так обережно.
Друзі, сидить. На першому закиді ось клювання і, блін, гарний окунь. Ого. Ого, загибаєте, бачите? Ну без клювання клюнув. Ух, йо, оце да. Оце він. Оце горбачик. Там півкільник. Точно. Дивіться, друзі. Приманочка ось якраз відчепилася в роті. Цей же Shad Impact, 2 дюймики і такий горбач. Це просто реально. Дивіться. Клас. Суперовий окунь. Зараз звісимо на першому закиді. Ось, друзі, бачите, 545 грамів за півкіло. Реально гарний окунь. Ну, клюнув без клюваки, підвис і все. Круто. Друзі, ну що, відпускаємо, звичайно, такого красеня. Хай не реститься, дає потомство. Друзі, відпускайте таких горбачів, реально, щоб вони знову і знову клювали. А якщо забирати, то і, звісно, і клювати вони не будуть. Пішов. Супер. Фух, друзі, ну що, продовжуємо. Перший півкільник є. І бачите, ось реально приманочка 2 дюйма. І, ну, крупніший окунь клює, чим на такі дрібніші приманки. Так що, можливо, навіть треба ставити більше, там 2,5 до 3 дюймів, і може кілушничок як улупе. Фух, ну класний, класний окуньок. Ну, без клювання, так, засмоктав і все. Продовжуємо.
Да, друзі, бачите ось, <laughs> що значить риба на першому закиді. Більше не клює, вже зробив десь 5 проводок і нема клювань. Тобто це може зіграти зі мною злий жарт, так сказати. Ну нічого, я в ці забобони не вірю, так що будемо сподіватися, що зараз увале. Друзі, <laughs> під ногами клюнув. Бачите, отакий ось децел. Та ж приманочка і такий дрібний. Вже тут ось під ногами я доводив і бабах. Є, навіть не в рот, а так ось. А ні, ну в рот, в принципі. Другий окунець. А он видно навіть такі самі глісти он, як і в інших місцях, там, де ми ловили. Тобто і в місті є оцей гліст, то окунь заражен повністю пслі. От тому я всіх і відпускаю, що він оце такий глістатий, не хочеться його і брати. Все, давай додому. Да, друзі, щось ось синоптики сьогодні передавали таку погоду безвітряну, а, блін, роздув такий вітерець. Прохолодний, воно зараз така температура десь 0 градусів і плюс ще вітер, і реально руки мерзнуть. Я думав, сьогодні буде класна погодка. Щось ніфіга, прохолодно. Ух, друзі, улупив. Подача класна, ну окунь невеликий. Отакий ось окушок. Ну, така подачка, ви знаєте, була реально. Улупив так улупив. Все, друзі, такого окунчика відпускаємо. Як і всіх попередніх. Давай додому. Навіть зараз є такий невеличкий морозець. Кільця підмерзають. Я думаю, чого воно не пролазить, шнур. А воно позамерзали кільця.
Після того першого закиду першої риби я два піймав вже, так що я думаю, прокляття першого закиду знято і далі повинно клювати. Ну це я лупив так, подачка реально була класна, такий удар дудух і є. А ті два попередні, ну, без клювання взагалі. Є, друзі, ось. Ось і він, горбачик. Ну теж без клюваки. Ух, класний. Ах, як пручається. Да, це він. Ось, друзі, дивіться, знову такий же десь півкілушний, і знову ця приманочка. <clears throat> Працює Shad Impact 2 дюйми в такому кольорі. І ось такі, бачите, гарні горбачі. Клас. Десь такий теж півкільник. Ну, можливо, трохи менший. Супер. Реально супер. Ну давай, друже, додомку. Ні, зараз фоточку, а потім додомку. Все, друзі, такого теж додому. Красень отакий. Ну, 450 десь, я думаю, є. Можливо, трохи більший. Давай. Пішов. Ну що, продовжуємо. Ось все-таки і проснувся. Горбатий, полосатий. Ну, чомусь ось крупний якось він дуже-дуже обережно бере, так підіймає, ну, просто з дна якби засмоктує, я навіть не відчуваю. А потім вже, коли далі роблю проводку, тоді відчуваю, що там сидить риба. А той, що подрібніший, той лупить нормально, так, бабах, клюваки. Дуже обережний крупний окунь.
Так, щось, напевно, приїлася окуню вже ця приманка. Зараз буду щось змінювати. Не хочу клювати, потрібно частенько міняти приманки. І ось на таку зміну приманки він може якраз і зреагувати. Так, давайте ось на оцю спробуємо. Козявка M5 Craft. На неї вчора в мене клювало непогано. І спробуємо сьогодні. Вагу залишаю ту ж саму, 3 грамчики. Так, отака ось козявочка. Зараз будемо на неї пробувати. Ух, блін, друзі, клювака чітка. Такий удар реально, блін, а він не засікся. Не знаю, що це було. Можливо, щука, ну така покльовка реально крута. Покльовка крута, ну риби немає. А ну давайте ще спробуємо. Ось змінив приманочку, оце козявку поставив і, бачите, відразу клювака. Тобто потрібно міняти, щось міняти, і на зміні приманки оце є клювання. Ух, подачка, друзі, улупив. І гарний окунь. На козявочку. Ну, з такою подачею клюнув. Бачите, приманка, де прям в шахті жадно так, <laughs> жадно з'їв козявку. Реально. Оце голодний улупив, так улупив.
Так, окуняра, віддай мені козявку. Так, ну що, окунь, дякую тобі за клюваку. Віддай мені приманку і можеш додому плити. А я й зараза кусається. Да, це так глибоко ще не глотав. Ось вона козявочка в такому кольорі, зелененькому. І такий ось дядя окунь. Давай підростати. Ух, є, друзі, іще клювання. Такий класний окунець. Знову козявочка. Ось вони, знайшов, де вони стоять. Ось такий. Ні, ну це не такі, звичайно, півкілушнички, як клювали до цього. Ну, все одно приємний окунь такий, грамів 200, 220. Козявочку жадно їсть. Так, окунець, дякую тобі за фотосесію і за клювання. Класна подача. Класний супротив. Боротьба. І є результат. Так, давай додому. Так, друзі, щось перестав клювати. Потрібно змінювати знову приманку. Щось ставити, не знаю. Зараз спробую щось активне поставити. Ось знайшов я у себе в загашниках отакий ось силікончик Saturn Micro рейнсовський, 2 дюйми, активний хвостик, не знаю, чомусь не можу його розловити, реально. Ось ні щучка на нього, ні окунь, хоча, ну, можливо, в кольорі справа. Ось такий рожевий колір. Зараз спробую. Може, окуням і сподобається.
Не хоче, друзі, клювати на цей Сатурн. Не знаю, можливо, реально колір якийсь такий не дуже. Зараз міняю на щось інше. Так. Та що, в принципі, ставлю то, що в мене і зранку працювало. Shad Impact Кейчитечівський оцей. Буду на нього ловити. Ух. Є, друзі, клювак, але невеличкий. Невеличкий окунь взагалі. Дивіться, який розмір. Де ж ділися мої горбачі? Отак улупив, така клювака була. Ось такий, блін, захавав силіконку цього Ізішада. Давай додому. Так, друзі, ось зараз під'їхав Дімончик.
Привіт.
<laughs> Ну, щось він довго спав, окунь вже не клює. Ну, можливо, ще розклюється. Будемо сподіватися. Зараз такі якраз вчора, да, сонечко вийшло, погодка так наладилась.
Сонечко вийшло.
Вчора клював, такий вихід був з 11 до 12. Скільки там зараз у нас часу? Та десь так і є, десь.
10:30.
А, ну скоро, скоро буде вихід. <laughs> Чекаємо. Так, друзі, ось перейшов, змінив місце. І зараз ще спробуємо тут половити. Ну, щось якось окунь виключився. Не хоче клювати.
Так, друзі, все, буду я вже збиратися. Ось в оцей час в обід взагалі реально клювань немає. Оце Дімончик під'їхав. Ну, хоча він піймав, одного окушка піймав і каже, ще було пару клювань, а в мене взагалі ото зранку і десь до 9, можливо, там до 9:30 поклював окунець і все, потім реально затих. Клювань взагалі в мене не було. Так що якось так. Все, друзі, всім до побачення. Кому сподобалось, підтримайте лайкосом, коментарем, підпискою і до нових зустрічей.